Стільки багато людей сьогодні. Сьогодні дуже важливий, можливо, навіть історичний день. Ми всі думками в Мінську будемо дивитися, що буде відбуватися там. І, власне, дискусія наша, вона не була запланована на цей день через те, що в Мінську проходять важливі перемовини щодо ситуації на сході України, але це просто співпадіння. Власне, я вітаю всіх на нашій вечірній дискусії подіумній на тему, яким чином Україна зможе перемогти в війні геополітичний та гуманітарний виміри. Власне, сьогоднішня ситуація дуже складна в Україні в будь-яких аспектах, що в економічному плані, в фінансовому, в політичному, в геополітичному, в суспільному. Україна стоїть перед дуже-дуже великими проблемами і викликами. І вирішувати ці проблеми нам всім, українцям. Але останнім часом ми чуємо тільки здебільшого погані новини. Ну, принаймні в мене таке відчуття, що фактично в усіх сферах ми чуємо про те, що реформи не відбуваються, події на Сході також скоріше засмучують, ніж радують, геополітичні перемовини також складаються не здебільшого не на користь України. Будемо сподіватися, що сьогодні буде виключення в Мінську. І, власне, через це виникають питання, власне, яка стратегія має бути в України, у громадянського суспільства, зокрема, у України як країни, для того, щоб вийти з цієї кризи, яка фактично почалася одразу після закінчення Майдану, Революції Гідності, і яка пов'язана з агресією Росії проти України. Яка стратегія повернення Криму? Яка стратегія повернення Донбасу? Бо ми абсолютно чітко вважаємо цією територією України, але з іншого боку ми бачимо, що емоційно Україна і українці все більше і більше віддаляються від цих територій, які сьогодні є окуповані. В чому є можливості для України вирішити цю кризу на свою користь? Власне, дуже багато питань, вони сформульовані в анонсі сьогоднішньої дискусії. І я маю честь Представити сьогоднішніх доповідачів і одну доповідачку. На жаль, було заявлено п'ятеро, нас буде четверо, тому що Севгіль Мусаєва-Боровик, на жаль, не зможе сьогодні бути з нами. Але з нами чотири дійсно дуже цікаві особистості. І, власне, ми почуємо їх думку, а після того в нас буде можливість для відкритої дискусії і обміну думками. Я буду представляти ось по ходу, по тому, як люди сидять від мене. Віталій Портніков, я думаю, його майже не потрібно представляти. Український журналіст, публіцист, також головний редактор та ведучий телеканалу ТВі. Ні, вже ні, вибачаюсь. Вибачайте. Ну, тоді просто журналіст і публіцист, якщо... Я просто не знаю ваших офіційних регалій сьогодні. Але цього достатньо, принаймні всі читають ваші статті. Якраз щодо того, що робити в Україні і як вийти з кризи. Далі Соня Кошкіна, головний редактор порталу «Лівий берег». Ще далі мій колега з Берліну, голова правління фонду імені Гайнріха Бьолля, власне, з Берліну, який тільки один день в Києві. І last but not least, мені дуже приємно бачити з нами Валерія Пекаря, який є бізнесменом, дуже добре його ще пам'ятаю в цій іпостасі, але останнім часом все більше і більше, скоріше, як активіст і співзасновник громадянської платформи «Нова країна», якщо я не помилився. Власне, я би не втрачав часу і хотів би передати слово першому доповідачу, власне, Віталію Портнікову, з питанням, власне, як ви бачите ситуацію в країні і можливість виходу з неї. Тобто ми хотіли б не стільки описувати ситуацію, наскільки вона погана, бо це більш-менш всім відомо, а шукати певні сенси, певні ідеї, яким чином Україна може вийти з цієї ситуації, перемогти в війні. Перемогти я не маю на увазі обов'язково в військовому розумінні, але перемогти, щоб йти далі і залишитись незалежною демократичною європейською країною.